Рунчик, поїхали. Не слухай його, він е, той місцевий, він не, не, чуть не в порядку. Він той раз мені надоїдав. Їжджай, їжджай, їжджай направо, Рунь. Такі діла. Е, шукаємо, е, де покупатися, бо Руня хоче е, пісочок, е, щоб був не ракушками, бо мала не хоче на ракушках. Руська, став отут, Русь, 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 Руся. Рунька, став отут на свята. Моніка, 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 Моніка. Е, до того місцевого не обращай внимання. Він десь саме туди веде, там якийсь пляж чи що ж. Пам'ятаєш, ти колись розказував?
Угу.
А тут дивись, по-англійськи спроси, е, подивитися, і скільки коштує покупатися.
Угу.
Скажи недовго, чую, бо все одно, я зараз як заплатиш за цілий день, вона ж довго не сидить. Питай просто скупатися. Е, я дивлюся, мі- місцеві заходять, поняв? Треба просто спросити. О. Там воно все написано, дивись, на воротах. Це...
No smoke area.
Що, що, що?
Hello.
Посмотри, дай посмотри сначала, а потом поговоришь. Посмотри, пішли. Е, look, look, окей? Look. Іди. Hello. <laughs> А що вони? А, написано, камеру знімати нельзя на цьому, на вході. Моніко!
Hi.
Короче, е, Моніка, диви сюди. Рунь, диви. Руня, іди диви, як класно. Моніка! Отакий її пісочок устраює, диви. Диви, яка водичка чиста. Моніка буде куп-куп? Як по-англійськи купатися?
Woman.
Як?
Woman.
І ще раз.
Woman.
Woman?
Woman.
Swimman. Моніко, swimman.
<laughs> Okay.
Окей? А ти спитався його, скільки коштує?
How much this?
Uh, we have a free cottage. You only have to pay is entrance. Entrance. The entrance per person is one fifty.
сто п'ятдесят стоит.
А, по, по времени, с- по, по часу.
Then three person,
Моніка, Моніка.
five hundred deposit, but that five hundred deposit refundable upon check-out.
Супер! <laughs> Bye-bye!